Курсові, дипломні. Що з цього найбільше приваблює студента? Чого він найнетерплячіше чекає? Звичайно ж, побачень з коханим.
Привіт! Мене ніхто не питав?
Та кому ти потрібен? Ти чому запізнюєшся? Це ж тобі не лекція, а репетиція. Завтра ж виступати.
Ну розумієш, я е, пізно вийшов.
Так треба було вийти раніше.
Ти маєш рацію. Але коли я виходив, вже було пізно виходити раніше.
Слухай, давай швидше, в мене всього десять хвилин.
Мистецтво не терпить суєти.
А я можу не витерпіти тебе і дати по шиї.
Ти завжди був грубий, тому тебе дівчата й не люблять.
Зато тебе вони носять на руках.
Ну так хи.
Тому-то ти такий поношений.
Репетируємо. Частівки! Чом це ти такий бліденький, важко вчитись в КПІ?
Зовсім я не із студентів, я на тиф перехворів.
Щоб коханню бути радим, щоб його продовжить строк.
Жінка змінює наряди, чоловік міня жінок. Все, ти вільний.
О! А я нікуди не поспішаю.
Бери свою скрипку і пиляй звідси.
А тут?
А тут в мене буде побачення.
О! Зникаю, інтим понад усе. А, але розумієш, в мене теж тут призначено побачення о п'ятій. Ти встигнеш?
В мене о шістнадцять тридцять лекція.
Як добре, що в інституті ще й лекції бувають. Щасливо!
Ой, вибачаюсь, загрався. Будь ласка.
Дякую. А що це ви грали?
Та я не грав, розігрувався. Я джазист. Може, чули? Дюк Еллінгтон. Ні, ні, це не я. Але торчу на його імпровізаціях.
Це ви до дня факультету готуєтесь?
Декан упросив. Куш, е, Шурик каже, рятуй факультет. У мене ж своя рок-група. Ви, мабуть, чули. Пацюки на пароплаві.
Ні, я тільки місяць як перевелась з Житомира.
А, ну, в Житомирі могли не почути.
Ні, взагалі-то я більше люблю театр. Там...
Пусте.
Чому?
Прислухатися до слів треба, думати. Інша справа у нас. Головне – апаратура. На колонках по десять кіловат. Як струхнела, гуртожитки хитаються. Ті, хто слабіші, зразу випадають. Ну, а, а інші так заводяться, що міліцію не зупиниш. А головне, прокидається в тобі щось таке, щось таке.
Звірине!
Ну, не зовсім. Але ті, ті криві. Ой, ну що це ми все про мистецтво, то про мистецтво.
Ну чому ж? Мені цікаво, ви ж людина захоплена.
Особливо останнім часом. Ви знаєте, ви мені кожну ніч снитесь. Хочете, розповім як?
О, ні, дякую. Я здогадуюсь.
Та ні, вам до цього не додуматись.
Краще, краще заграйте що-небудь, і якщо можна класику, бо я така темна, в модерні нічого не розумію.
Що там розуміти? Балдій все. Е, я останнім часом захоплююсь Скарлятті. Е, як там у нього?
Ну йо, ну йо, ну.
Хто?
Я! Ні, ти само собою. Пішов репетирувати, а інструмент забув. Ну, твоя ще не прийшла? Галочка, привіт!
Привіт.
А ми на коли з тобою домовлялися?
А у нас пару перенесли.
Ти ще погарнішала? Студенти, мабуть, проходу не дають.
А ти ревнуєш?
Ах, розумієш, себе чоловіки набагато примітивніші, ніж здаються. Буває, і музикою захоплюють, і розумний наче, а в душі неандерталець неандерталець.
Ти про кого це говориш?
О, познайомся, це Саша.
Дуже приємно.
А це моя Галочка.
Дуже приємно познайомитись. Мені піти?
О, ні, ні, навіщо?
А ти заграй нам що-небудь.
Що б ви хотіли послухати?
Замовляй.
Та ні, може не треба.
Ну чому? Інтим понад усе.
Це мій афоризм. А ти заграй нам що-небудь ліричне. А пам'ятаєш, як ми з тобою тікли до лісу?
А що то за ніч була у стогу?
Слухай, ти скрипаль, бери свою скрипку і поскрипи, а я тобі закомпоную.
Слухай, що не бачиш, я ж зайнятий.
Так ти зайнятий цілодобово.
Я щось тебе не розумію.
Це в тебе з дитинства.
Ви, мабуть, нас не так зрозуміли.
Ну чому ж? Все як у Шекспіра. Вона його за дурість полюбила, а він її за те, що прийняла.
А це ти про кого?
Про свою двоюрідну тітку.
А, а, а до чого тут тітка?
А дядько у неї був ловелас із Шепетівки. Такий же миршевий в окулярах.
Саш!
Не треба.
Не треба, то й не треба. Я пішла.
Чао. Слухай, ти часом не хворий? Бачу, бачу, здоровий.
Давай репетирувати.
Давай. Знову бабуся замість скрипки сніданок поклала.
Так що, ти будеш снідати, я тобі компонувати?
А чому б і ні? Так, вже без п'яти п'ять, давай скоренько вшивайся.
Чому це?
У мене ж тут о п'ятій побачення.
Що, ще? Ну ти даєш! І з ким же це?
З дівчиною?
А, то з чорнявою такою.
Лявою?
А, з білявою. А, точно фарбована.
Чому б ні?
Та фарбована, точно. Ну, як же її е, Ніна, ні-ні, Марійка, Марій, ну.
Тамара?
Точно, Тамара. Тамарочка.
А ти що її знаєш?
Та у нас усі її знають.
Всі?
А, ні-ні, мабуть, ще двоє новеньких не знають.
А вона казала, що...
А хіба ти їй розповідав про свої любовні походження?
Але ж я мужчина.
Та ну.
Та ні, ти, мабуть, з кимось її путаєш.
От вона прийде, побачиш, як вона буде відмовлятися і соромитися.
Здравствуйте, я не запізнилась?
Ні-ні, в самий раз.
Ти чогось засмучений?
Та так, деякі новини. Інформація для роздумів.
Про що?
Про кого?
Чи не про мене?
А чого це ти так зразу хвилюєшся?
Хто, я?
Здравствуйте, Тамарочка. Ви мене не впізнаєте?
Ні.
Ну, хіба у всіх запам'ятаєш? Е, а, а як у вас ті двоє новеньких?
Які? А, один, чи то дурень, чи то підлабузник, увесь час викладачам питання задає.
Але ти їх ще, їх ще близько не знаєш.
Ні, він же тільки місяць як прийшов.
А що за бажання можна було б знати і за місяць?
Ну, безумовно, але...
Який я ідіот!
Я тобі давно про це казав.
А з виду ангел у жінки.
Вітю, що з тобою? Що трапилось?
Облиш, зрадниця!
Що?
Тамарочка, а у вас є квитки на наш вечір?
Немає. А для хлопців можна?
Скільки вам зайняти місць?
А цілий ряд можна?
Без проблем.
Дякую.
Е, Тамарочка, а ви не співаєте?
Ну, колись співала в школі.
Так, так приходьте до нас, в рок-групу! Пацюки на пароплаві.
Я взагалі-то запросив Тамару до нас в ансамбль.
Так, та що їй робити у дилетантів? Пацюки! Оце фірма!
Тамара, але ж ми домовились.
Я облишила. Облиш і ти.
Тамара, розумієш, мені сказали, що...
Ах, тобі і сказали. Тоді нам взагалі нема про що розмовляти.
Тамара, розумієш?
Чого ти чіпляєшся до дівчини?
Відійди! Тамара! Тамарочка, розумієш, що це ж...
Тобі ж інтелігентно сказано.
Рви кіхті. Що? Я буду рвати нігті, а ти будеш нею пісеньки виспівувати.
А це вже не твоя справа.
Що? Не моя справа? А ну, вийдемо, вийдемо, поговоримо. Не можеш я і далі робити з тебе бівштекс.
І що ти мені хотів сказати?
Це ж ти не говорив про неї всякої гидоти.
Хто я? Я тільки сказав, що її всі знають. А що, в ка пе і гарні дівчата дефіцит.
А я подумав.
Подумав, та за одне це тобі треба дати по шиї.
Що? Ти все підстроїв мені по шиї? Да ти знаєш, що я зараз з тобою зроблю? За тебе жодна лікарня не вийде, ти не знаєш, ти не все життя каліка працювати.
О, ти ба, ти ба, ти ба.
Що трапилось? Показилось! І взагалі, що тут відбувається?
Значить, ви з ним цілуєтеся, обнімаєтесь при мені, а мене питаєте, що відбувається.
Та, та Галка, моя сестра!
Який я йолоп!
А я Галочка.
Тамара!